Осінь – час подбати про свій імунітет. Попереду сезон застуд і грипу, тож саме зараз найкращий момент для вакцинації проти грипу. Колектив Суспільне Чернігів та Українське Радіо Чернігів долучилися до профілактичної кампанії та пройшли щеплення від грипу. Така інформація з'явилася на офіційній сторінці у Фейсбук Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два. Отже, сьогодні про грип. Що треба знати цього сезону про грип, коли нам очікувати хвилі, які прогнози зробить Центр контролю профілактики хвороб МОЗ України на цей сезон, на цей епідсезон. Сьогодні будемо говорити з генеральним директором центру Олександром Чепурним. Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Пане Олександре, щороку ми піднімаємо тему грипу. На початку епідсезону, десь посередині, напередодні цих хвиль, які виникають, підвищення епідпорогу. І цього року наш колектив, колектив Суспільне Чернігів, в структурі якого є і Українське Радіо Чернігів, ми цього року колективно вакцинувалися від грипу і слідкуємо за інформацією, що у нас відбувається з вакцинами і що у нас відбувається взагалі з захворюванням на грип. На сьогодні яка у нас ситуація? Ми ще тільки на порозі, чи у нас вже якась є статистика по захворюваності?
Взагалі, от дуже на часі зараз цей ефір, тому що зараз нам якраз і потрібно широко висвітлювати це питання, саме профілактика гострих респіраторних інфекцій від, і, зокрема, грипу, тому що якщо взяти в структурі всю інфекційну захворюваність, то превалюючу більшість інфекційних захворювань саме несе ця нозологія, саме гострі респіраторні інфекції і грип, і вона складає майже вісімдесят п'ять відсотків, якщо брати всю захворюваність у нас по області. Тобто велика кількість людей хворіє, велика кількість людей отримує і ускладнення, і попадає на стаціонарне лікування, і реєструються тяжкі випадки, нерідко вони приводять і до смертельних випадків, і це значно відображається як на здоров'я кожної людини, так і на стані нашої економіки, тому що велика кількість людей вимушена перебувати на лікарняних та інших. Щодо епідемічної ситуації, то в нас традиційно з сорокового тижня року розпочинається епідемічний сезон підвищеної захворюваності на гострі респіраторні інфекції, і відповідно в нас проводиться відповідний посилений епідеміологічний аналіз саме за циркуляцією збудників цієї групи інфекцій. Що потрібно сказати, що е, на даний момент ми не реєструємо підвищеного рівня захворюваності на гострі респіраторні е, інфекції. Рівень навіть менший на приблизно десь на шістнадцять відсотків порівняно із захворюваністю минулого року. Але на це впливають велика кількість чинників, і не потрібно розслаблятись і думати, що цей епідемічний сезон у нас пройде так досить спокійно, без ніяких таких ексцесів або можливих ускладнень. До речі, випадків грипу ще на території нашої області не зареєстровано, лабораторно у нас не підтверджено. У нас здійснюється постійний моніторинг за різними тяжкими захворюваностями, випадками захворювань на гострі респіраторні інфекції. Ми досліджуємо всі ці випадки в нашій вірусологічній лабораторії. Але якраз і все це говорить про те, що зараз якраз такий оптимальний період для того, щоб саме отримати насамперед щеплення від таких основних нозологій в, в сфері, скажімо, чи в цьому валі гострих респіраторних інфекцій, як грип, а також і ковід. І щеплення тут відіграють найкращу таку, займають найкраще місце, тому що вони дають найкращий захист від цих захворювань. Тому колектив ваш молодець, я дуже радий, що ви зайняли таку активну, проактивну позицію, тому що це і індивідуальний захист, і колективний захист, і захист оточуючих. І хочу сказати, що ви зробили правильний вибір, по крайній мірі ви спокійно пройдете цей епідемічний період. Якщо навіть і захворієте ви на грип, то він пройде в легкій формі, без якихось ускладнень та інших.
Одна з причин, чому ми вирішили так вакцинуватися колективно, тому що того року взимку у нас були випадки серед працівників захворюваності на грип, хворіли тяжко. І ми пам'ятаємо, коли не вистачало, як то кажуть, рук, коли не вистачало людей, і було навантаження на тих, хто ще залишався в строю. Тому цього року якось так всі свідомо підійшли до цього питання і виявили бажання провакцинуватися. Ну, тут змусити не можна, але значна кількість людей все ж таки колективно в один день пройшли щеплення. Пане Олександре, щодо вакцини, яка ситуація у нас з вакциною? Зрозуміло, що у нас нібито ще початок. І от я спілкувалася з представниками центрів медико, первинної медико-санітарної допомоги. Вони кажуть, так, краще вакцинуватися вересень, ну, жовтень, але жовтень скоро вже добігає кінця. І вакцин на сьогодні, наскільки я розумію, не так і багато. Що у нас з вакциною в доступі для людей?
Ну, по-перше, коли краще вакцинуватися від грипу? Вакцинуватися від грипу можна в будь-який період, навіть в період високого, високих показників захворюваності. Ну, звичайно, що найкраще вакцинуватися, коли ще у нас епідемічного росту немає, і ми, наш організм спокійно сформує імунітет і без ніякої додаткової зустрічі із вірусом грипу зовні, і це буде оптимально для нас. Що у нас на сьогоднішній день з вакциною? Е, вже в нас три тижні назад було в аптечній мережі, до речі, вакцина від грипу, щеплення від грипу, воно відноситься до рекомендованих, тому Мають його придб... люди придбавати за свої кошти в аптечній мережі або звертатися в лікувальні заклади для отримання цього щеплення. І вже було три тижні назад в нас певна кількість вакцин і двох виробників, як і южнокорейська вакцина, так і французька вакцина. На даний момент щеплення проведено, і вакцини на даний час з цієї першої партії не залишилось. Ну, є ще десь в приватних закладах, в медичних закладах, де можна провести ці щеплення. Найближчим часом, наскільки по моїй інформації, ми отримуємо, ми очікуємо надходження другої партії вакцини в достатньої кількості, тому всіх закликаю придбати цю вакцину і вакцинуватися.
От ви говорили підтвердження на грип, так, ваша лабораторія це робить. Наскільки важко сьогодні підтвердити грип і це за допомогою чого? Швидкотестів чи якісь окремі аналізи треба робити?
Це певні вірусологічні дослідження. В нас є певний відпрацьований механізм на рівні країни і на рівні нашого регіону саме дозорних заходів по грипу. У нас визначені в цьому, в цьому напрямі конкретні лікувальні заклади, за якими круглорічно проводяться всі ці міроприємства стосовно обстеження хворих, які мають певні симптоми і які, ну, певну картину захворювання саме на гострі респіраторні інфекції, які підлягають цьому вірусологічному моніторингу. То ми постійно, у нас таких закладів дозорних три на Чернігівщині, і ці хворі з відповідними показами в нас обстежуються, і ми підтверджуємо, а потім направляємо ще ці всі проби до нас в Центр громадського здоров'я на відповідні дослідження, підтвердження. І так ми визначаємо, циркулює збудник грипу чи не циркулює. І саме підтвердження захворюваності на грип, воно має, знаєте, таке епідеміологічне значення для нас. Не стільки клінічне значення для пацієнта, тому що е, специфічного лікування від грипу фактично немає ніякого. Е, це там є на певних етапах певні противірусні такі загальні препарати, але, як правило, це симптоматичне лікування. І ви всі прекрасно знаєте, що лікувати грип сім днів, не лікувати грип сім днів, протікає захворювання. Тому для нас ці дослідження мають більш епідеміологічне значення. Ну, по-перше, визначається, які штами будуть циркулювати, які циркулюють. Це ми на протязі року досліджуємо для того, щоб могли розробити вакцину, яка буде діяти саме на штами, які будуть циркулювати в цьому епідемічному сезоні зараз, зокрема дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого року. По-друге, для того, щоб ми розуміли, наскільки інтенсивно циркулює, для того, щоб запроваджувати і пропонувати певні профілактичні міроприємства в конкретних колективах, територіях та інше.
Ну, я так розумію, що щодо штамів, то штами ті самі будуть, бо от ми провакцинувалися, тобто вже відомо, які штами, так?
Від штами відомо, штами Всі вже вони пропрацьовані, і саме вакцина, яка була, от перша партія, яку ми другу очікуємо, вона саме розроблена на, на ті штами, які будуть циркулювати в цьому епідемічному періоді.
Зазвичай, коли ви приходите, ми говоримо про статистику, коли ми зможемо отримати від центру вже якусь таку першу загальну картину по кількості вакцинованих на Чернігівщині від грипу.
Поки що вакцинованих дуже мало, це декілька сотень, це взагалі не про що. Але хочу звернути увагу, якщо аналізувати попередній підсезон дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, то взагалі в нас вакциновано порядка, зараз скажу точно, три тисячі п'ятдесят вісім осіб від грипу. Це мізерна кількість.
На всю Чернігів.
І <clears throat> да, це Чернігівська область, це така статистика. Це зважаючи на те, що вакцини в достатній кількості, вона була у всіх надавачів послуг. Звертаю знову увагу всіх, що вакцинуватися потрібно насамперед для того, щоб захистити своє здоров'я і оточуючих, і вакцина діє, вона в дійсності допомагає. Ну і, до речі, треба розуміти, що вакцинація від грипу, вона не виключає можливості захворювання на грип. Але це гарантія того, що захворювання пройде в легкій формі, без ускладнень і якихось інших негативних наслідків.
Я так розумію, що люди не йдуть, да, є побоювання, є антивакцинаторські такі настрої, а здебільшого просто на практиці не відчули на собі.
Да, чітко треба розуміти, що <clears throat> захворювання на е, групу респіраторних інфекцій, на грип, і от я б хотів би звернути увагу і на ковід, що ковід нікуди не дівся, він циркулює. В нас кожного тижня реєструється певна кількість захворювань, деякі з них тяжкі, які потребують досить такого специфічного лікування в спеціалізованих закладах.
Угу.
Вакцина від ковіду є в достатній кількості, прикваліфікована бельгійського виробника. Всіх закликаю, будь ласка, хто не отримав щеплення від, саме від ковіду, то звертайтесь до надавачів послуг, вакцина є, отримайте ці щеплення, тому що в цей період вкрай необхідно також захистити себе від ковіду, тому що саме цей період, епідемічний період гострих респіраторних інфекцій, це не тільки проблема в грипу, а й в іншому спектрах інфекційних нозологій. І саме активно потрібно використовувати цей такий ефективний санітарно-профілактичний захід, як вакцинація. Він дійсно, дійсно захищає.
Ну, я ще додам, що частина колективу, яка вакцинувалася від грипу, одночасно провакцинувалася від ковіду. І ми консультувалися з лікарями напередодні, так, два щеплення одночасно були зроблені, це допустимо. І навіть були серед тих, хто вакцинувався, були і діти.
Ну, ну, от щодо вакцинації дітей, то В обов'язковому порядку, тому що, ну, по-перше, <clears throat> на сьогоднішній день діти, які перебувають в навчальних закладах, вся ситуація, вся безпекова, постійне перебування в укриттях – це зони ризику швидкої передачі різних гострих респіраторних інфекцій, грип, ковід та інші. Тому дітей насамперед потрібно захистити. От для прикладу, вся моя сім'я отримала вакцинацію, ми отримали її, буквально тільки з'явилась вакцина, я її замовляв заздалегідь в аптеці в Чернігові, вакцинувались всі, я, моя дружина, дитина сім років і менша дитина також. Всі ми вакцинувались, і я вважаю, ми зробили правильно, і, по крайній мірі, я спокійний стосовно грипу.
Ну, моя родина також вакцинована, щороку ми вакцинуємося, заздалегідь також замовляємо вакцину. Щодо інформації, скільки людей у нас проходить щеплення від грипу, от на сьогодні ми поспілкувалися з Тетяною Атрощенко, це медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два, в принципі, де колектив Суспільне Чернігів, Українське радіо Чернігів пройшли вакцинацію. І от яка ситуація на сьогодні в центрі. Будь ласка, нагадайте про особливості такі, такої хвороби, як грип, саме щоб людина могла одразу щось запідозрити і звернутися до лікаря.
Особливості грипу в тому, що це гостра респіраторна вірусна інфекція, яка швидко і легко поширюється в громаді. Проявляється такими симптомами: гарячка, кашель, як правило, сухий, подразнення слизової оболонки глотки, це біль в горлі, першіння, нежить або закладеність носа, головний біль, біль в м'язах, можливі шлунково-кишкові прояви, особливо маленьких дітей, такі як рвота і блювота. При появі цих симптомів слід зателефонувати своєму лікареві і залишатися вдома, і почати рясне пиття. Якщо пацієнт, якщо людина вакцинована, як правило, хвороба минає за тиждень. У невакцинованих пацієнтів можливий тяжкий перебіг або ускладнення грипу.
Тяжкий перебіг – це що?
Це коли симптоми наростають, тобто з'являється задишка, може бути а, виражена слабкість, підвищене серцебиття, зниження артеріального тиску, порушення нервової діяльності. Також можуть загострюватися уже наявні хронічні хвороби, особливо якщо це серцево-судинні хвороби, хвороби ендокринної системи, бронхолегеневі хвороби.
І ви згадали наслідки, які можуть бути наслідки після грипу?
Це можуть бути тяжкі пневмонії, це можуть бути е, гайморити, менінгіти, тобто е, приєднання бактеріальної мікрофлори е, будь-якої локалізації.
Пані Тетяно, ви вже сказали, що телефонувати сімейному лікарю, але чи при перших таких легких симптомах вже телефонувати, чи дочекатися якогось такого моменту, після якого це точно треба вже телефонувати?
Слід зразу, як тільки з'явилися симптоми. І далі виконувати рекомендації лікаря.
Ну і ще питання. Центр первинної медико-санітарної допомоги проводить щеплення, сезонні щеплення, рекомендовані щеплення, обов'язкові щеплення. Щодо щеплення проти грипу, наскільки активно пацієнти вашого центру сьогодні звертаються за от такою маніпуляцією?
Перший пацієнт у нас прийшов двадцять п'ятого вересня. Щепили ми вакцинами джі сі Flu, Квадривалент і Ваксігрип Тетра. На сьогоднішній день ми вакцинували шістдесят пацієнтів. Серед них дитина одна, шість років. В основному це люди працездатного віку, це п'ятдесят три пацієнти, і старшого віку шістдесят п'ять плюс, це шість пацієнтів.
Це така значна кількість людей щодо цього сезону?
Небагато. Це небагато, це не, незначна кількість, активність невисока.
А до якого місяця, числа можна ще вакцинуватися від грипу і варто це зробити?
Найкращі терміни, коли ми вакцинуємо, це вересень-жовтень. Але людина може вакцинуватися будь-коли, тому що вірус грипу, він завжди в нас циркулює, але рекомендують на початку епідеміологічного сезону.
Тобто ви ще очікуєте пацієнтів?
Так, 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 звичайно.
На вашу думку, чому не активно вакцинуються проти грипу? Це тому, що ще не стикалися з такою формою цієї хвороби, що перехворіли і тепер будуть думати, як захиститися? Чи чому? Чи є побоювання, недовіра до вакцин? Що не так, що люди масово не йдуть?
Ну, люди вірять в силу свого імунітету без щеплення. Як правило, щепляться ті, які тяжко перехворіли, або хтось хворів в родині, коли вже люди на своєму досвіді бачили, як це тяжко. І в основному ці групи пацієнтів приходять щепитися.
Ну і пропоную послухати ще один коментар. Коментар Оксани Логвінчук, генеральної директорки Чернігівського районного центру первинної медико-санітарної допомоги стосовно того, наскільки активно пацієнти цього центру вакцинуються від грипу цього року. Все.
Наразі ситуація з вакцинацією від грипу в нас також зсунулася з мертвої точки. Зараз люди звертаються для проведення вакцинації. За цей рік, за наступаючий епідсезон, ми вже вакцинували вісімдесят дев'ять людей. З них десять діток віком до п'яти років. За минулий рік, за весь епідсезон, ми здійснили вакцинацію триста п'ятдесят вісім осіб і сорок двоє з них було дітей. Також у нас вакцинувалися, ми здійснювали закупівлю вакцини за власний кошт для вакцинації наших медичних працівників. Тобто в минулому році у нас було всі медичні працівники вакциновані. Ну, наразі зараз існує проблема з наявністю вакцини в аптечній мережі, бо ця вакцина ж не входить до обов'язкових щеплень і закуповується за власний кошт пацієнта, в тому числі і медичного працівника. Тому в зв'язку з такою ситуацією в аптечній мережі наразі поки кількість вакцинації до дев'яноста. Сподіваємося, що ситуація покращиться і люди будуть більш активно вакцинуватися.
Чи є вже якісь у центру прогнози, коли нам очікувати піку і до чого готуватися цього року взагалі? Чи є щось таке прогнозоване вже?
Е, ну, ми можемо про це говорити за даними ретроспективного аналізу, епідеміологічного аналізу, який ми проводимо на основі, як проходили в нас епідемічні сезони, як, як принаймні хоча б п'ять останніх епідсезонів. То е, традиційно перевищення епідемічного порогу ми починаємо реєструвати січень, лютий наступного року. Тому ми також і готуємося, і очікуємо такого гострого підвищення захворюваності на гострі респіраторні інфекції саме січень, лютий дві тисячі двадцять шостого року. Ми проговорили з вами саме про медичні або фармакологічні методи профілактики гострих респіраторних інфекцій, зокрема грипу і ковіду. Але не потрібно забувати, що в нас є маса ще нефармакологічних методів, як можна профілактувати і захистити себе саме в період гострих респіраторних інфекцій. Тому прошу звернути увагу саме на такі прості, банальні питання, про які ми говоримо постійно, напевно, в кожному нашому ефірі. Ну, перш за все, це дотримання здорового способу життя, повноцінний сон, повноцінне харчування, приймання вітамінів. Саме в цей період це актуально. Потім зверніть увагу, саме зона ризику передачі гострих респіраторних інфекцій – це закрите приміщення з великою кількістю людей, погано вентильовані приміщення. Тому якщо ви попадаєте в такі приміщення, то або намагаєтесь мінімізувати місце перебування, або захистити себе, хоча б використовуючи засоби індивідуального захисту органів дихання, маска. І саме головне, коли ви відчуваєте найменші симптоми гострого респіраторного захворювання, то будьте свідомі, не залишайтесь вдома, зв'яжіться зі своїм надавачем послугам, сімейним лікарем, проконсультуйтесь, як вам краще поступити в цій ситуації, яку отримати діагностику і лікування, і так ви захистите себе і оточуючих. В цьому саме Е, соціальна свідомість саме в розповсюдженні гострих респіраторних інфекцій має дуже велике значення.
Ну і, як ми зазвичай ще нагадуємо, якщо кашляти, то тільки в лікоть або в якусь серветку, щоб не, не залишалося мікробів на руках.
Лікоть на руках.
Далі провітрювання, да, гігієна рук, провітрювання, ну і, в принципі, все всім відомо.
Гігієна рук. Ну, такі елементарні правила, дотримуйтесь їх і залишайтесь здоровими.
Дякую, пане Олександре, за сьогоднішню розмову. Дякую, що ви знайшли час у своєму графіку приїхати до нас в студію, пояснити.
Дякую, до зустрічі.
І наприкінці таких програм ми зазвичай, я і мої гості, нагадуємо: не займайтеся самолікуванням, вчасно звертайтеся до фахівців. Якщо ви проводите профілактику, нехай вона буде тільки правильною. Вас ніхто не змусить вакцинуватися, це тільки ваш вибір, але ви маєте розуміти, що може статися в разі тяжкого перебігу хвороби. Тож бережіть себе.